Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні я розкажу про просування наших військових в районах Вербового та Новопрокопівки та яка головна ціль наших воїнів на півдні України. Окрім цього, ви дізнаєтесь, в районах яких чотирьох населених пунктів ми досягли успіху на Бахмутському напрямку та що потрібно зробити для того, аби взяти у кільце місто-фортецю. Про все це дізнаєтесь у цьому огляді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Розпочнемо ми сьогодні з Мелітопольського напрямку, де наші військові зайняли околиці Новопрокопівки. Про таке нині скиглять російські військкори. Окрім цього, повідомлялося, що ЗСУ просунулись на північний захід від Вербового. Я нагадаю, що напередодні речник Таврійського угруповання військ ЗСУ Олександр Штупун підтвердив інформацію, що ЗСУ зайшли у Вербове і нині закріплюються на нових рубежах. Варто зауважити, що прорив російської оборони поблизу населеного пункту має, скоріш за все, саме тактичний характер. Росіяни перекинули сюди резерви щонайменше 4 дивізій ВДВ, і ці сили намагаються атакувати з флангів. Очевидно, що цього підкріплення їм для оборони і контратак не вистачить, і російське командування почало сюди перекидати додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту. Тобто на одному місці вони намагаються зробити велике угруповання за рахунок того, що в іншому вони трохи його послаблюють. Вже відома інформація, що саме на Токмацький напрямок вони перемістили щонайменше дві дивізії з Лимано-Куп'янського та стільки ж з Херсонського напрямку. Варто додати, що в районі Вербового швидше за все наші військові реалізують тактику поступового перемелювання ворожих ресурсів, тобто наша армія систематично знищуватиме їхню артилерію, бронетехніку та особовий склад. Поки ми не ліквідуємо їхні підрозділи, навряд чи з'явиться можливість активно рухатись уперед. Тут також варто нагадати слова спікера Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, який заявляв, що на цій ділянці фронту ЗСУ щодня вдається долати від 50 до 100 метрів, завдаючи ворогу тяжких втрат. Своєю чергою, командувач оперативно-стратегічного угруповання сил Таврія Олександр Тарнавський анонсував хороші новини з цієї ділянки фронту. І, ймовірно, він мав на увазі саме те, що найближчим часом наші хлопці звільнять Вербове. Крім того, Тарнавський зазначив, що українські війська стабільно просуваються уперед та знищують росіян. Зокрема, він виклав відео, у якому показав роботу підрозділу аеророзвідки «Кобра». Як ви можете побачити, українські захисники за допомогою FPV-дрона знищили чергову російську БМП разом з особовим складом на борту.
Загалом же за минулу добу на Таврійському напрямку воїни ЗСУ знищили 41 російського окупанта. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім особового складу, ми також знищили 46 одиниць військової техніки противника, зокрема, 2 бойові броньовані машини, 5 артилерійських систем та мінометів, 29 БПЛА, 8 автомобілів ворога та 2 одиниці спеціальної техніки. Окрім цього, наші захисники знищили ще й 8 складів боєприпасів окупантів. Крім Вербового та Новопрокопівки, ЗСУ також досягли успіху у напрямку сіл Новофедорівка, а також поблизу населеного пункту Копані, і кожен з цих населених пунктів наближає нас до прориву другої лінії оборони РФ. Основна мета наших військових на Мелітопольському напрямку – вийти на Токмак по трасі Т-408, звичайно, по дорозі звільнивши Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Якщо ми зможемо суттєво наблизитись до Токмака, то далі можуть бути різні варіанти від оточення до деокупації міста. Для нас, звісно, краще, щоб росіяни відступили, тому що оточення вимагатиме великих сил і банально займе більше часу. Далі ми поговоримо про те, що російські пропагандисти нині ширять інформацію, що начальник російського генштабу Валерій Герасимов нібито готовий зробити черговий жест доброї волі і наказати російським військам вийти з Токмака. За словами пропагандистів, він нібито почав розглядати такий сценарій після того, як ми змогли досягти успіху в районі Роботиного. Однак насправді це, скоріше за все, фейк. Адже окупанти почали будувати нові укріп-райони з обох боків автодороги, яка веде до нещодавно звільненого ЗСУ Роботиного. Такою інформацією поділився міський голова Мелітополя Іван Федоров. Крім того, на межі Донецької та Запорізької областей для побудови фортифікацій вони почали зганяти бетоновози. Також, як зазначив Федоров, на захопленій території окупанти влаштували більше 20 тренувальних полігонів для армії РФ загальною площею близько 50 тисяч гектарів. Своєю чергою генерал Тарнавський запевняв, що найбільший прорив ще попереду і буде він після Токмака. Він також дав зрозуміти, що населений пункт залишається завданням мінімум нинішнього контрнаступу. Побічно це підтверджується прильотами, що почастішили, і є дані про знищення наглядового пункту росіян біля міста. Чому звільнення Токмака є настільки важливим? Річ у тім, що через окуповане місто в Запорізькій області проходить залізнична гілка, що з'єднує Мелітополь з Волновахою, на якій зав'язана російська логістика. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише одна автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військових вантажів. Якщо в жовтні вдасться вийти на південь від Токмака, можна буде прискорити наступ і на Мелітополь. І тоді погіршення погоди, осінні зливи не матимуть для нас критичного значення. Якщо ми будемо біля Якщо ми будемо біля Мелітополя або хоча б на шляху до нього зі сторони Токмака. Своєю чергою, західні аналітики назвали кілька умов для прориву Південного фронту. Зокрема, мають підтвердитись припущення про те, що окупанти не мають сил для довгострокової оборони, ЗСУ зберігають достатню бойову міць, а російські лінії оборони не так сильно заміновані та укріплені, як ті, що вже вдалося нам прорвати. Говорячи про деокупацію Бахмута і ще двох міст, Володимир Зеленський мав на увазі, скоріш за все, Токмак і, можливо, Мелітополь. Так вважає військовий оглядач Олександр Коваленко. Він пояснив, що, судячи з ситуації на фронті, це будуть саме ці два міста. Коваленко додав, що глава держави навряд чи зробив таку заяву просто так. Скоріш за все, він отримав доповідь із зазначенням міст з високою ймовірністю звільнення. Якщо президент заговорив про деокупацію щонайменше трьох міст, значить, наша армія має достатньо для цього ресурсів. Зазвичай масштабні наступальні операції тривають від 2 до 3 місяців, наша вже триває 3,5 місяці, і ми бачимо, що раціональне використання ресурсів дозволяє нам продовжувати рух уперед. Що стосується ситуації на Херсонщині, то тут наші хлопці продовжили свою діяльність в районі островів в дельті Дніпра. За попередньою інформацією, наразі ми розширюємо свою зону контролю в цьому районі. Наймовірніше, що якщо ми продовжимо досягати успіхів на цій ділянці фронту, то зовсім згодом ми зможемо створити плацдарм для перекидання техніки на лівий берег Дніпра. І для цього є передумови, зокрема, як я вже раніше говорив, росіяни були змушені перекинути підрозділи з Херсонського на Запорізький напрямок, що суттєво послабило російську оборону на цій ділянці фронту. Отож, будемо спостерігати за тим, як тут розвиватиметься ситуація. А що стосується втрат росіян, то на Херсонському напрямку воїни ЗСУ за минулу добу знищили 10 російських загарбників. Про це повідомила прес-служба Сил оборони Півдня. За їхніми даними, на цій ділянці фронту також було знищено 3 гармати противника, бронетранспортер та 1 БТР. А далі ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, за даними західних аналітиків, ми наступали в районі населеного пункту Старомайорське, а також неподалік Приютного, де, як повідомлялося, ми змогли досягти обмежених успіхів. Від Бердянського ми перейдемо далі до Мар'їнського напрямку, де протягом доби наші захисники успішно відбили 8 атак ворога безпосередньо в районі одноіменного населеного пункту. Окрім цього, ворог завдав авіаудару поблизу селища Новомихайлівка. Що стосується ситуації на Авдіївському напрямку, то тут, за даними Генштабу ЗСУ, противник не намагався наступати, однак вони продовжили обстрілювати наші позиції. Зокрема, за минулу добу окупанти завдали авіаційних ударів неподалік Авдіївки та Водяного. Окрім цього, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. Від Авдіївського ми далі порухаємося до Бахмутського напрямку, де воїни ЗСУ мали успіхи в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Такою інформацією поділився речник Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. За словами російських військорів, в результаті цих атак окупанти були змушені відійти з позиції вздовж ділянки залізничної колії на північний схід від Кліщіївки. Ворог, у свою чергу, намагався повернути втрачені позиції в районі цих населених пунктів, але наші війська відбили усі їхні атаки. Ймовірно, наступною по-справжньому серйозною перешкодою для ЗСУ стануть позиції окупантів вздовж траси Т-513 між окупованим Бахмутом та Горлівкою. Це один із важливих логістичних маршрутів росіян, але, на жаль, не єдиний. Попри те, що логістика ворога частково вже перебуває під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, ще, на жаль, далеко, як і до блокування міста. Щоб взяти місто-фортецю в оперативне оточення, нам потрібно зробити ще велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати російських військових від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба звільнити Курдюмівку, а також повністю відкинути росіян за залізницю. До траси нам треба пройти усього 3 кілометри, однак це треба зробити по російських позиціях у низині. Вже після підкорення цих рубежів ми, ймовірно, почнемо рух в напрямку Зайцевого. Причому дуже ймовірно, що росіяни у спробі зупинити наш наступ можуть перекинути сили з північного флангу на південний. У такому разі їхня оборона буде тут ослаблена, що допоможе оточенню Бахмута з півночі. А як повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш, за добу росіяни 580 разів відкрили вогонь по українських силах на Бахмутському напрямку і 4 рази використали авіацію. Окрім цього, на цій ділянці фронту відбулося 12 бойових зіткнень з противником, під час яких ми ліквідували 141 окупанта. Відзвітували про результати своєї роботи на Бахмутському напрямку і воїни 92-ї окремої штурмової бригади, які за минулу добу в районі міста фортеці за допомогою FPV-дрона знищили автівку та ЗРК «Стрілу-10». Окрім цього, було уражено гаубицю Д-30 та САУ МСТА-С. А далі ми поговоримо про те, що бійці ПВК «Вагнер» повернулися на фронт. Цю інформацію підтвердив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він додав, що це найманці, які були на території Білорусі. Частина з цих бойовиків поїхала до Африки, а хтось переукладає контракти з Міністерством оборони РФ і повертається на схід України. За його словами, йдеться про залишки цього формування з близько 500 осіб, яке російське командування планує залучити до своїх підрозділів. Водночас Євлаш заспокоїв, що суттєвої загрози, такої як було раніше, найманці з ПВК більше не несуть, оскільки був ліквідований їхній ватажок Євген Пригожин.
Прокоментував інформацію стосовно появи вагнерівців на фронті і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. У своєму телеграм-каналі він написав, що після ліквідації Євгенія Пригожина та Дмитра Уткіна ПВК «Вагнер» більше не існує. За його словами, на сьогоднішній день є лише колишні бойовики терористичного угруповання, які подалися хто куди – в Африку або підписали контракт з Міністерством оборони РФ, ненадовго заткнувши собою російську діру на Бахмутському напрямку. Подоляк додав, що медійний ефект від цієї події більший за її реальне значення, а мета цього лише одна – відволікти від новин про звільнення Кліщіївки та Андріївки. З Бахмутського напрямку ми перейдемо до Лимано-Куп'янського, де наразі ситуація стабільна. Однак ворожі війська посилюють артилерійські обстріли. Відтак, за останню добу окупанти не проводили на цій ділянці фронту жодного бойового зіткнення, жодних штурмів, проте і надалі продовжують інтенсивно застосовувати авіацію. Ворог 14 разів обстріляв наші позиції, використовуючи штурмовики Су-25 та гелікоптери Ка-52. Загалом ворог 579 разів обстріляв наші позиції. Як зазначив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш, зараз окупанти збирають сили для нових атак, адже без нарощування особового складу та швидкого поповнення вони практично не мають шансів на стратегічний успіх. За попередньою інформацією, тут зараз завершується підготовка новосформованої 25-ї армії РФ та 12 штурмових рот чисельністю у приблизно 2000 осіб, які кидатимуть на прорив української оборони. А тому, швидше за все, найближчим часом ми побачимо серйозне пожвавлення на Лимано-Куп'янському напрямку. Є інформація про те, що росіяни роблять проходи у своїх мінних полях і підтягують техніку ближче до лінії бойового зіткнення. Якби армія перебувала в обороні, вони б не стали перекидати БМП і танки ближче до фронту. А далі ми поговоримо про те, що російські пропагандисти оприлюднили нові відео з командувачем Чорноморського флоту на тлі повідомлень про його ліквідацію. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На першому відео він буцімто на нагородженні футбольної команди, яка перемогла в армійському чемпіонаті. І хоча дата зйомки невідома, але сам чемпіонат, як звернули увагу в ЗМІ, завершився 18 вересня, а значить за 4 дні до того, як у штаб Чорноморського флоту прилетіли ракети. При цьому на другому відео Соколов шаблонно розповідає про успіхи флоту, при цьому без прив'язки до будь-яких дат, які допомогли б ідентифікувати значення ролика. Також хочеться розповісти і про те, що Росія хоче отримати від Ірану так звану баражуючу зенітну ракету під індексом 358. Про таке написав портал The Drive. Зазначається, що презентація ракети для міністра оборони РФ Сергія Шойгу пройшла під час його візиту до Тегерану. Причому раніше Іран заперечував у себе існування подібних ракет. Її довжина складає приблизно 2,5 метри. Ракета має три типи крил для маневрування та стабілізації в польоті.
Також відомо, що у боєприпаса є система навігації та GPS, а також вертикальний гіроскоп. Втім, як ракети виявляє та відстежує цілі, наразі невідомо. Так само немає інформації щодо успішного застосування ракети 358. Ця зенітна ракета кружляє в заданому районі, виписуючи вісімку в польоті до закінчення палива або ж ураження цілі. А от скільки часу 358 може знаходитись у повітрі, наразі невідомо. При цьому для гарантованого наведення на ціль ця ракета має одразу 16 інфрачервоних датчиків і лазерний далекомір. Саму ракету можна розібрати, доставити морем і зібрати уже безпосередньо в польових умовах. А закінчити цей огляд я хочу тим, що українські військові взяли в полон чергового загарбника. Цього разу це російський в'язень Данило Пушкарьов. Інтерв'ю з ним виклав командувач сухопутними військами ЗСУ Олександр Сирський. За словами окупанта, коли він сидів у тюрмі, йому запропонували почати життя з чистого аркуша. Але, потрапивши до лав армії Росії, він зрозумів, що умови там як на каторзі, і причому гірше, аніж на зоні. Давайте послухаємо.
Я просто приехал, тут каторга какая-то. Хуже, чем на зоне. Кормят отвратительно, бьют, копаем. Просто копаем, бьют. Старшие командиры. Зэков тоже поставили командирами, и они бьют из-за того, что с копками не справляемся. Дают время, например, 5 часов, ты за 5 часов должен выкопать, например, там, 5 метров по плечо глубиной. Ну, не каждый этот вывезет. Еще грунт такой тяжелый. Ну, некоторые не вывозят, там встал, отдохнул, отдышался, подлетели палкой, его забили, давай копай, как будто он после этого еще быстрее копать начнет. Они бьют палками. Это ладно на копках. Если ты не докопал вовремя, тебя на позицию приводят, на позиции просто к тебе эти ходят там коменданты. Они приходят и разбираются с тобой еще по полной. Ну, избивают. Бывало даже такое, что вот при мне у нас была Яга такой у него позывной, он застрелил человека прям на копке, потому что он прям все, ну он говорит, я не могу, у него слезы текут, человеку уже ближе к 40 лет, ну он не вывозит все там физически, не морально. Слезы текут, руки в крови просто все там, его и бьют палкой, он его взял такой, передернул его очередью в грудь. И все, а так самострел просто прогоняет.
Отож, на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.